Уявіть собі, місяць поступово віддаляється від нас. Так наш природний супутник кожного року віддаляється від Землі на приблизно чотири сантиметри. Це означає, що з плином часу місяць стає все більш віддаленим від нашої планети. Відбувається це через взаємодію між гравітаційними силами Землі та місяця. Припливні сили, які викликає місяць на Землі, сповільнюють обертання нашої планети, і внаслідок цього місяць отримує додаткову енергію, віддаляючись від нас. Цей процес триває мільярди років і впливає на те, як ми бачимо місяць з Землі. Чотири сантиметри здаються невеликою відстанню, але за мільйони років це складе значну різницю. Коли динозаври бродили по Землі, місяць був набагато ближче до нас. Це також впливає на тривалість дня на Землі, яка поступово збільшується. Раніше день тривав менше ніж двадцять чотири години, і з часом він стає довшим через цю взаємодію. Таким чином, рух місяця впливає не тільки на припливи та відпливи, але й на саме обертання Землі. Хто б міг подумати, що наш космічний сусід має такий великий вплив на наше повсякденне життя? Будь ласка, підтримайте мене, натиснувши лайк, щоб отримати більше фактів.